До зими повністю готові дитсадки та школи краю. Завершують ремонтні роботи в закладах охорони здоров'я. Загалом тепловики вже повністю підготували до опалювального сезону сімсот п'ятдесят котелень, а це дев'яносто вісім відсотків запланованого.
Водопровідно-каналізаційне господарство. Ремонт і заміна водопровідно-каналізаційної мережі. При плановому завданні двадцять сім з половиною кілометрів фактично відремонтовано та замінено двадцять шість і два або дев'яносто п'ять відсотків. Ремонт і заміна каналізаційних мереж. При плановому завданні дев'ять і п'ять кілометрів замінено вісім і дев'ять або дев'яносто чотири відсотки.
А ось на появу гарячої води рівнянам доведеться чекати щонайменше до середини жовтня. Її теплопостачальники обіцяють подати лише з початком опалювального сезону.
Ми давали пробний пуск, тому що є питання і ще є ряд, виявили ряд поривів, які не пішли під час ремонту. Тому то зупинилося, я думаю, на протязі місяця ми піде. Коли почнеться опалювальний сезон, і тоді відновиться гаряча вода.
Поряд із підготовкою до зими на часі питання тарифів. Як повідомив Петро Сергійчук, вони покривають лише шістдесят п'ять відсотків витрат теплопостачальних підприємств. У той же час енергоносії постійно дорожчають. Для того, щоб не стати банкротами, комунальники подали до столиці нові розрахунки вартості своїх послуг. Остаточне рішення має ухвалити комісія регулювання електроенергетики. Галина Баранчук, Богдан Рибунець, інформаційна програма «День».